Марійці Колеснік із села Плоска Тараканівської громади вже п'ятнадцять років. Знайомство із письменницею Оленою Медведєвою згадує з теплотою, адже вона з'явилася у її житті як справжня фея.
Напередодні Дня Святого Миколая, чотирнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, до лікарні дитячої онкогематології прийшла письменниця Олена Медведєва разом із Ліаною Діновською. Вони розносили книжечки «Крамниця часу» діткам у подарунок, щоб підняти їхній настрій і, напевне, щоб подарувати до Дня Святого Миколая. І наша зустріч залежала від дверей, тому що якщо в передостанній палаті були відкриті двері, то мою палату, у якій я лежала тоді, можна було не побачити. Але пані Олена вирішила все-таки зазирнути туди, і таким чином ми з нею зустрілися. Почали спілкуватися, і це настільки мені тоді допомогло, мені ставало легше від наших зустрічей, від такого відволікання, від цієї хвороби. І таким чином ми з нею створили спочатку першу книжечку, а потім другу.
Письменниця Олена Медведєва теж з теплотою згадує знайомство з Марійкою.
Коли я познайомилася з Марійкою в лікарні, я побачила її силу. Вона боролася не просто з недугою, вона вірила в те, що вона буде жити. І саме це і відбулося. І сьогодні, коли я розповідаю людям, що ми готуємо Марійчину книгу «Третє диво», каталог її робіт, всі просто радіють з цього, тому що вона живе, вона творить дива. Насамперед, вона є тим великим дивом, яке вчить нас, дорослих, вірити у життя.
Після знайомства з відомою письменницею під її наставництвом дівчинка почала створювати свої власні дитячі історії. Тоді світ побачив першу книгу Марійки Колеснік «Диво».
Перше диво – це книжечка, у якій збірка трьох казок про Різдво, про країну див і про сім'ю ластівок. Та лист до Святого Миколая, у якому я просила папугу, про якого дуже довго мріяла, і я його все-таки отримала на своє день народження. Ось. Тому всі прохання, які ми просимо у Святого Миколая, вони здійснюються. Просто потрібно вірити. Ось, і кожна казочка, яка є у цій збірці, вона обов'язково закінчиться добром, так як е, за традиціями, і у цих казочках е, завжди перемагає ніби як над недугою перемагають. Е, у першій кни- казочці про Різдво дівчинка дуже просила, щоб її тато повернувся із війни, і таки сталося. Добрі люди допомогли це зробити.
Кожна її історія в книжці розкриває дивовижний світ юної письменниці, мудрої, як на свій вік, і надзвичайно сильної, попри всі труднощі.
У теперішньому е, світі є багато таких ситуацій, коли батьки не приділяють достатньо уваги своїм дітям. І тоді діти роблять такі речі, що просто зводять батьків з розуму своїми вчинками. Тому я у листі до Святого Миколая також просила, щоб він наставив дорослих таким чином, щоб вони більш ласкаво ставились до своїх дітей.
Долати хворобу допомагала творчість та спілкування з Оленою Медведєвою. Тоді у складний час на світ з'явилася нова книга «Друге диво».
Друге диво з'явилося, оскільки пані Олена мені запропонувала продовжувати таку діяльність е, творчу, і ми із нею, це був тоді коронавірус, саме епідемія, і ми із нею цю книжку написали в телефонному режимі. Я просто сиділа десь собі на диванчику, взяла телефон до рук, і ми по вайберу могли спілкуватися годину, дві, більше. Е, вона мені ставила питання, я на них давала відповіді, і таким чином у формі такого діалогу вийшла книжечка «Друге диво». Ця книжка – це автобіографія моя під час лікування. Це приблизно від дві тисячі дев'ятнадцятого року до дві тисячі двадцять другого, десь так. В цій книжечці є доволі багато цитат. Наприклад, одна із них: «Не варто здаватися навіть тоді, коли немає сил на боротьбу, будь-яку і будь з ким, бо коли зникає сила, ще залишається сама людина, власне, яка веде цю боротьбу».
У проєкті «Домалюй промінчик зірочці» Марійка працює над новою книжечкою «Третє диво». У ній вона представляє свої напрацювання над картинами, які створює під час перегляду відеоуроків з живопису.
Малювати я любила з раннього дитинства. У мене є навіть дитячі фотографії, де я просто розмальовую кольоровими олівцями різні розфарбовки. Е, ось. І коли я підростала, власне, малювати ставало краще. Е, і коли я малюю, воно мені трішечки заспокоює нерви, але вже... <clears throat> адже якщо ти малюєш акварелью, вона так красиво розпливається, або навіть та сама гуаш чи акрил, мені дуже подобається, яскраві кольори. Те, що я живу у селі, звичайно, можливостей є менше, ніж у місті, але у селі природа набагато м, живіша, ніж у місті, вона більш збережена. І просто от коли ти вийдеш просто у відкрите поле, ці дерева, вони так перехоплюють дух, що ти хочеш взяти фарби, пензлики і стати і малювати просто.
Яку професію обрати у майбутньому Марійка ще не знає, але це точно буде щось творче і креативне. Нині вона навчається у Дубенському педагогічному фаховому коледжі ер де ге у, прагне досконало вивчити англійську та подорожувати світом.
Останнім часом мені, наприклад, дуже подобається музика кей-поп. Вона мені настільки сильно заходить, особливо одна група Stray Kids. Це моя улюблена група, там настільки красиві учасники, що можна в них дійсно закохатися.
Е, ось у, у звичайному житті я, можна сказати, скромна, не люблю, але з мамою більше відверта, ніж з іншими людьми. З іншими людьми я можу не тісно контактувати, але коли прийду додому, я можу мамі, так сказати, злити свою душу і все їй розказати.
Нині Марійка найбільше мріє про перемогу України та її щасливу долю, а ще прагне допомагати ближнім, тому має свої поради, як долати недугу.
Підліткам, які, наприклад, опиняться в такій ситуації, як я, я би порадила не довіряти чужим людям, а все-таки довіритися батькам, мамі, татові. Або е, найпростіше всього взяти листок паперу і написати на ньому все, що ви захочете. Е, людина може не витримати, а от лист паперу він може витримати будь-що. Е, можна довіритися своєму внутрішньому я, адже е, людину, якій повністю довіритися можна, знайти складно, а от своєму внутрішньому я запросто.